Нове прийде в твоє життя. Для замовлення індивідуального розкладу звертайтесь за покликанням в шапці профіля, там є прикріплене відео, як замовити розклад. Отже, що нове прийде в твоє життя, давай подивимося, для кого цей розклад. Для людини, яка очікує щось нового або цікавиться цим. Так, ой. А ви самі створюєте собі можливості, відкриваєте в собі певні якості, якими ви задоволені, які відкривають вам нові шляхи, нові можливості. І вам здається, що зараз ви от як попали в білу полосу. Тобто все у вас вдається, за що б ви не бралися. Ви людина активна, не сидите без діла, тобто весь час чимось зайняті. Так, по лицарю кубків ви сповнюєтесь емоціями. Можливо, ви працюєте навіть над тим, що в наш такий тривожний час зараз, адже в Україні війна, ви зараз сповнюєтеся емоціями, позитивними емоціями, хочете бути в позитиві, піти трішки від негативу для того, щоб, ну, дійсно, щоб для своїх можливостей нових, які відкриваються. Так? І по колісниці, дивіться, спочатку все йде начебто повільно. От навіть по карті дивлюся, по картинці. Лицар кубків – це не така уж повільна карта. У вас є і підтримка, і бажання йти, і, дивіться, і емоції гарні. Але поки ви туди йдете, у вас через певний час все швидко закрутиться. Тобто ви станете керувати, тут ви керуєте своїм життям, і тут ви керуєте своїм життям, а події пришвидшаться. Оце для такої людини цей розклад. Давайте ще для кого цей розклад. Двійка кубків людині, якій приємно спілкуватися з кимось. Це може стосуватися особистого життя, людей навколо, когось із людей, коли вам приємно, коли ви відчуваєте, що все навколо вас росте, збільшується, ваші статки, ваші стосунки рухаються вперед, можливо, ремонти робите, оточуєте себе комфортними речами, можливо, займаєтесь своєю зовнішністю, своїм тілом, вдосконалюєте його так, як вам це потрібно. Для кого ще цей розклад? Так, для людини, яка щось ґрунтовно обдумує можливість змінити в своєму житті. Можливо, досягла вже певного результату великого і хоче почати щось нове для того, щоб оновити, щоб не було ні вигорання, або з'явилася нова зацікавленість в вашому житті. Тобто новий інтерес, щось нове почати. Так, давайте витягнемо прогноз вам.
Так, пізніше відкриємо, що нове прийде в твоє життя. Що ж нове прийде в твоє життя? Давай якраз і подивимося. З допомогою колоди таро чарівних казок. Так, що нове прийде в твоє життя? Королева кубків, сповнися емоціями, буде тобі приємно навколо, інтуїція в тебе підвищиться. Ти тільки про когось подумала, та людина або подзвонила, <coughs> або написала, або навіть прийшла, проявилася. Інтуїція гарно розвинута. Так, що нове прийде в твоє життя? Можливо, це жінка коло тебе така з'явиться. По королеві кубків це рак, скорпіон, риби. Ще, що нове прийде в твоє життя, це нова людина або людина, яка змінить своє ставлення до тебе на отакі енергії, як я сказала. Ще може з'явитись король мечів. По мечам це близнюки, терези, водолії. Може бути колишній по мечам, але людина раціональна, продумана, зовні виглядає холодною, може просто не вміє проявляти почуття, або десь глибоко їх ховає, так по життю робить. Так, що нове прийде в твоє життя? Паж жезлів. Нове натхнення, нове починання, можливо, це нові стосунки, які от як заново, да, як дівчинка будеш відчувати. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе, і ти підеш от за новими емоціями, за новими бажаннями, <coughs> прагнеш щось дійсно почати. Не зовсім з нуля, але все ж таки це початок. Можливо, для когось діти проявляться. Хлопчик або дівчинка, тут неважливо, можуть проявитися. Так, що нове йде в твоє життя? Туз жезлів. Якась ідея, яка надихне тебе, це зародження чогось нового, що тобі варто по тузу жезлів все-таки просувати в своєму житті. Це нова можливість, новий шанс, який тобі дарують вищі сили. А ви тут випадаєте парою. Дивіться, ти королева жезлова. Мечова, вибач. Ти королева мечова. Тобто теж може бути близнюки, Терези, водолій, або ще одна жінка така проявиться. Може бути, дивіться, для когось хтось одружений проявиться, тобто проявиться і він, і його дружина. Для когось це просто ти будеш в таких енергіях. От, ну тут, оскільки ви однієї масті випали, то ви будете як пара. Причому нове це у вас початок буде ваших стосунків, початок того, що ви вже пара. Угу.
Так, і п'ятірка кубків. Ну, це як чогось не вистачає. Паж жезлів, можливо, не вистачатиме вам, дивіться, стосунків. Тут головне, щоб ви не зациклювались на минулому. Для когось це дійсно може бути минулий чоловік, да? І ви були одружені, можливо, ви були в тривалих стосунках, і ця людина проявиться в ваше життя. Так, ви відчуватимете все ж таки неприємне щось до нього. Це як варіант може бути. Так, ну давайте завершення цієї історії. А ну покажіть завершення цієї історії, чим же це все закінчиться. Угу. А тут дивіться, або прийдеться плити за течією, ви не все будете бачити, але ви тут виходите королева пентаклів. Можливо, ця ситуація принесе вам якийсь подаруночок, якісь гроші, або ви зациклитеся просто на роботі. І по двійки пентаклів, тут дивіться, або будете як в качелях, да, балансувати між новими стосунками і колишнім. Може проявитися після того, ну я ще зараз гляну. Да, як у вас хтось буде, що ви будете сповненими емоціями, проявиться колишній, то у вас тут будуть такі качелі емоційні. Впускати його в своє життя чи не впускати. Не можете зосередитися на теперішньому, будете думками ще походити в минуле, коли щось сталося неприємне, але в цілому ви королева пентаклів. Давайте тепер пораду подивимося. Не бійся ризикувати. Це може стати початком чогось прекрасного. Доля любить сміливих. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди й негатив обходять тебе стороною.